Сьогодні говоримо про останні події, пов'язані із Т Ц К. Ви, певно, про них вже чули. Йдеться про два вибухи у Т Ц К та вбивство військового територіального центру комплектування. Усі ці три інциденти сталися в різних областях тільки за дві доби та набули значного розголосу. У Пирятині на Полтавщині чоловік застрелив військовослужбовця Т Ц К. Також у Т Ц К в Рівному та Павлограді пролунали вибухи. Яку реакцію викликали ці події та що саме сталося, детальніше розберемо у цьому епізоді «Несеться». Почнемо з останніх подій. Отже, ввечері другого лютого вибух пролунав біля будівлі Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині. Попередньо здетонував невстановлений предмет. Поранення отримав військовослужбовець. Його стан лікарі оцінюють як легкий, зазначили у прес-службі обласного Т Ц К. Що саме сталося, поки невідомо, в поліції розслідують цей інцидент.
Був вибух глухий. Не було не чуть. Ми спочатку подумали, може, прилетіли або шахеди, або каби були, але не чуть було шуму. Просто був вибух, а потім так як земля задрожала.
Деяку інформацію розповів Суспільному і один з місцевих мешканців Артем. Мовляв, після вибуху він вийшов на балкон та побачив, як від будівлі Т Ц К біг чоловік, який, за його словами, сів у авто та швидко поїхав. Хто це був та чи дійсно причетний до вибуху, як я вже казала, ще мають з'ясувати правоохоронці. А передували цьому два інших випадки. Двома днями раніше, тридцять першого січня, ближче до півночі, у Пирятині, це Полтавська область, військового працівника Полтавського Т Ц К застрелили на автозаправці. Ситуація така. Житель Полтави разом з іншими чоловіками їхав на навчання до військової частини. Їх супроводжували працівники Т Ц К, повідомили це в обласній прокуратурі. Слідство припускає, що мобілізований полтавець хотів ухилитись від служби, тож дорогою він спочатку кілька разів дзвонив знайомому та повідомляв маршрут автобуса. Та за інформацією слідства, цей самий знайомий мав приїхати на місце планової зупинки автобуса із мобілізованими, але не встигав. Тому нападник зробив вигляд, що йому погано, і попросив на декілька хвилин зупинити автобус. Це якраз і була автозаправка у Пирятині. Туди встиг дістатися приятель мобілізованого, мешканець Лубен. За версією слідства, він привіз із собою рушницю. Він у балаклаві і підійшов на заправці до військового та вистрілив. Як повідомляли раніше в сухопутних військах, нападник спочатку, погрожуючи мисливською рушницею, вимагав віддати зброю, а військовий відмовився, тож підозрюваний вистрілив. Мобілізований полтавець разом із спільником втікли з місця злочину. Вони прихопили і зброю працівника Т Ц К. Військовий від отриманого вогнепального поранення помер на місці. Загиблий був мобілізований у двадцять третьому році. За висновком В Л К його визнали обмежено придатним і направили на службу до Т Ц К. Про це розповів в ефірі Київ двадцять чотири начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К Роман Істомін. Він каже, що у загиблого залишилася дружина та діти. Двох підозрюваних у нападі затримали за кілька годин. Автомат застреленого військового правоохоронці знайшли у лісопосадці. У ймовірного стрілка, крім всього, знайшли ще кілька ручних гранат, мисливську рушницю, патрони та балаклаву. Обом повідомили про підозру. Нападника, що стріляв, звинувачують у перешкоджанні діяльності Зе Ес У в особливий період, умисне вбивство та викрадення вогнепальної зброї, поєднане з насильством. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Мобілізованого полтавця підозрюють у пособництві у перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У в особливий період. Його можуть посадити на строк від п'яти до восьми років. Підозрюваному, який, ймовірно, і застрелив військового Т Ц К, третього лютого обрали запобіжний захід. Чоловіка звати Вадим Кузуб. Його триматимуть під вартою шістдесят днів без права внести заставу. У залі суду підозрюваний визнав свою провину, але сказав, що умисно не хотів вбивати військового, а хотів його просто налякати. Іншого підозрюваного Євгена Щербака, який їхав на навчання до військової частини і втік, суд також арештував на два місяці, так само без права вийти із СІЗО під заставу. І це не все. На наступний день після цього, першого лютого, трапився ще один інцидент за участі Т Ц К, але вже у Рівному. У приміщенні обласного центру комплектування стався вибух.
Гучний, ну не дуже такий, як ото ракета там чи. От, то ми подумали, може, яка аварія чи колесо вибухнуло.
Тоді одна людина загинула, шість людей отримали поранення. Пізніше головком Зе Ес У Сирський написав, що один із поранених перебуває у важкому стані. Є різні думки щодо того, що дійсно могло статися. Ми не будемо транслювати висловлювання медійних осіб, які не мають стосунку до розслідування цих трьох випадків. Але наголошу, що ми поки не знаємо ані обставин, за яких мобілізували чоловіка на Полтавщині, ані причин, чому нападники ухвалили рішення стріляти у військового або чому лунали вибухи у приміщеннях Т Ц К у Павлограді та Рівному. Тож чекаємо, якими ж будуть офіційні версії слідства та реальні причини цих інцидентів, а також взагалі, чи пов'язані вони між собою. Екс-очільник Харківського обласного Т Ц К Юрій Калгушкін пригадує серію інцидентів, спрямованих проти діяльності Т Ц К, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Це відбувалося тоді на тлі затримань різних проросійських диверсійних груп в регіоні.
Протягом чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років були і підпали, і закидання гранат, і так далі. Тому я вважаю, що після цих випадків, е, ну, весь особовий склад повинен звернути увагу, перше, на особисту безпеку, ну і, безумовно, посилити чергову службу по охороні і обороні об'єктів територіальних центрів комплектування.
Тож, чи посилили заходи безпеки, чи правила чергування Т Ц К після цих випадків, поки точно сказати не можна. Т Ц К у Павлограді, наприклад, як повідомили Суспільному, зараз працюють у звичному режимі.
Військовослужбовці, які в нас проходять службу, вони після поранень, після контузії. Для когось це Теж може вплинути в плані психології як повернення до стану бойових дій.
В Рівному питання режиму роботи наразі не коментують. Полтавському Т Ц К Суспільне надіслало офіційний запит із цими питаннями, тож чекаємо на відповідь. У зв'язку з останніми трагічними подіями, пов'язаними з Т Ц К, поки мови про реформування центрів комплектування не йдеться. Про це розповів Суспільному член парламентського комітету з питань нацбезпеки Олександр Федієнко. Він вважає, що і попередня реформа не дала очікуваного результату.
Як і не дає, до речі, ефекту постійне змінювання, ротаційне змінювання керівників тих або інших Т Ц К. Розумієте, керівник Т Ц К – це людина, як, яка живе там, мовно кажучи, як депутат на окрузі. Він повинен, він йому треба місяця два, як мінімум, щоб зрозуміти всю екосистему, набрати спроможності і так далі. Він тільки цього набирає, його херак там кудись переводять в якийсь інший Т Ц К.
Військове командування вже відреагувало на ці випадки. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий заявив, що вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України, написав він. І, за словами Драпатого, передували збройним нападам випадки приниження та агресії щодо військових, на які, на його думку, не було належної гострої реакції суспільства. Та тепер, пише Драпатий, єдина можлива відповідь – це блискавична та жорстка реакція влади. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів, вважає Драпатий. Різко засудив ці випадки і головком Зе Ес У Сирський. Насильство щодо військових він назвав неприпустимим. Сирський розраховує на всебічне розслідування усіх трьох справ. Він додав, що військове керівництво робить усе, аби під час мобілізації не допускати порушень прав людини. Сухопутні війська намагаються долати існуючі проблеми в роботі Т Ц К, виправляти помилки, працюють над покращенням якості роботи Т Ц К, написав Сирський. Утім, захист України, пише він, неможливий без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців. Ми ж уважно стежимо за розслідуванням цих справ і обов'язково повідомимо вам про новини, пов'язані із цими випадками, вже у наступних епізодах «Несеться».